13 січня виповнилось 60 років чудовій людині, знаному хірургу Олексію Івановичу Баранову. 60 років. І 20 з них віддані служінню українському народу, козацтву. Організатор і беззмінний на протязі багатьох років отаман Горностаївського куреня Війська Запорозького, потім отаман Паланки, організатор і ініціатор щорічних козацьких урочистостей 1 травня на території Кам'янської Запорозької Січі. Один з кращих козаків Херсонщини. Багато років віддав патріотичному вихованню молоді. Олекса і своїх дітей, Альону, Олексія і Івана, виховав справжніми патріотами і будівничими нової України. Олексію Баранову многії літа! Живи, брате козаче!
Гей, шуми, великий луже, мати Хортиця, співай, запорізьке плем'я дуже повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, вставайте в лави запорізького коша. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, поки будуть козаки. Доти буде Україна, поки будуть козаки. То не вітер лине з поля при Дніпровській стороні, то летить козацька воля на буланому коні. Сходить сонце, золотиться, мов гетьманська булава, ще не висохла криниця, Запорізька Січ жива. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, доти буде Україна, поки будуть козаки. Доти буде Україна, поки будуть козаки.
Козаки.
Бажаю вам, щоб ви, як і наші пращури козаки-запорожці, єдналися в одну велику силу для того, щоб бути завжди готовими відстояти нашу незалежну і соборну державу України. Хай вам щастить, будьте здорові і нехай покров Пресвятої Богородиці захистить і збереже вас і ваші родини від всіляких негараздів на многі і многі літа.
Доти буде Україна, поки будуть козаки.